Доброго ранку, друзі! Вкотре переконуюся, що наші глядачі свідомі, компетентні та зацікавлені. Я ж у свою чергу вам бажаю отримувати від процедури масажу задоволення і користь. Саме такі відчуття ми отримуємо і від наших гостей. Отже, я поспішаю вітатися з нашим найпершим на сьогодні гостем. Доброго ранку!
Доброго ранку, Христос Воскрес!
Воістину воскрес! В нас в ефірі заслужений артист України, художній керівник Закарпатського українського музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв Василь Шершун. З вами, пане Василю, ми будемо сьогодні говорити про театральний фестиваль в Ужгороді під назвою «Під цвітом сакури». Отже, у вас...
Отже, <laughs> ні.
Отже, ні. У вас уже є фотографія з цьогорічної сакури. <laughs>
Скажу так, і не одна вже, тому що театру нашому повезло, з двох сторін від Льва Толстого у нас ростуть гарні, пишні сакури.
Угу.
І ми, приїжджаючи, приходячи на роботу з одної чи другої сторони, обов'язково першоцвіти, оці сакурині, ми зустрічаємо, вони нас зустрічають, ми їм тішимося, мов діти. І дійсно, коли ти бачиш, як цвіте сакура, переймає тебе якийсь особливий трепет хвилювання, не дивлячись на те, що і підсніжники гарно, і цвіт вишні добрий, і груші, і ті всі ранні дерева, які, чи квіти, які першими кущі розцвітають, а от сакура, вона має в собі якусь таку велику силу, що дає натхнення.
Напевно, ця сила і натхнення стимулювали вас створити в нашій області театральний фестиваль. Зараз ми вже можемо також похвалитися своїм театральним фестивалем.
Безумовно. І вирішили ми його назвати, оскільки театр відбувається весною і в контексті Сакура-фесту, ужгородського такого великого фестивалю, де буде мати відношення до того фестивалю і винороби, і різні танцювальні колективи, і спортивні змагання, і виставки, і ще багато-багато чого намудровано. І ми вирішили підключитися і зробити теж свій гарний внесок, аби наш фестиваль якраз в Сакура-фесті додав ще такого творчого змісту.
Угу.
Розпочинаємо саме ми своїм фестивалем. Ми найперші. І в афіші загальній міста, от якраз наш фестиваль «Під цвітом сакури» і звучить з 20 числа. Відкриваємо його сьогодні. От прямо після ефіру їду на вокзал зустрічати друзів з Києва, з молодого академічного театру.
Угу.
на першу виставу, яка відбудеться сьогодні о 19-й годині на малій сцені. Фестиваль цей відбуватиметься на малій сцені. От добре започаткував Василь Васильович Марюхнич малу сцену в театрі. Вона колись діяла, потім були перерви великі, і вже рік, як поставлена перша вистава молодим нашим режисером, актором Михайло Фіщенко, заслужений артист, зробив свій внесок, продовжив свої творчі пошуки ще однією виставою. Недавно відбулася «Круті віражі», прем'єра, знову французького автора, знову комедія. От, і ми вирішили, що мала сцена має функціонувати дуже-дуже активно.
Чому?
Яким чином привернути ужгородського глядача до малої сцени? Мабуть, найкращий такий підхід – це запросити уславлені колективи. Тому у нас буде працювати Національний академічний Київський театр Франка. У нас буде працювати на малій сцені Російський академічний національний театр Лесі Українки. У нас буде працювати з Києва театр академічний «Колесо». Це якраз на Подолі є театр, яким керує Ірина Кліщевська. І якщо зважити, що молодий з Прорізної театр, 4 київські колективи і надзвичайно гарний колектив з Івано-Франківська Ростислава Держипільського, він керує цим театром, 40-річний головний режисер, художній керівник, директор театру, заступник голови спілки національних театральних діячів України, товариш, от, і привозять дуже-дуже цікаву виставу. Так що буде наших дві вистави, буде 4 київських вистави і одна івано-франківська.
Фестиваль триватиме 7 днів.
7 днів буде тривати фестиваль, і кожного вечора ми бажаємо бачити в невеличкій залі всього на 75 чоловік наших ужгородських глядачів і гостей міста.
З 20 по 27.
Ми сподіваємося, не дивлячись на холодну погоду, сакура цвіте і обов'язково чекані містом і краєм гості звідусіль приїдуть і стануть теж свідками цієї знакової події.
До речі, сьогодні якраз подумала про те, що їхала на роботу, і так мені шкода стало сакури, подумала, що вона мені нагадує наречену, яка просто на своє весілля не вгадала з погодою. <laughs>
От яке порівняння у вас виникло цікаве <laughs>
От якесь таке порівняння у мене виникнуло, але справді для театралів, для людей, які люблять свою надзвичайну справу, мені здається, погода значення не має, тим паче, коли все відбувається в такому якомусь камерній атмосфері, То справді ефект буде максимальний.
варіанті.
Фестиваль створений передусім на Закарпатті для того, аби популяризувати малу сцену. От у мене до вас запитання як до актора, як до метра театру. Скажіть, будь ласка, чи має для вас значення виступати перед величезною кількістю людей і перед купкою 70? Чи є якась суттєва різниця в цьому?
Безумовно. Тим більше, що перша вистава, в якій я тут, була відкрита мала сцена в 87-му році, і після того вона була пауза, не працювала. Нинішній художній керівник, заслужений діяч мистецтв, народний артист України Станіслав Моїсеєв, який керує театром Франка в Києві зараз, от він поставив виставу Гарольда Пінтера «Колекція». Нас було четверо чоловік, із того акторського складу один я залишився в колективі. Стефан Мастрянський, заслужений артист, став художником, живе у Львові. Чередніченко став директором облкінофікації.
Ви мені вибачте, якщо я вас зупиню на хвильку.
Так.
Доброго ранку, у нас є дзвінок в студії, ми раді вас вислухати.
Да, вітаю. Ну, для початку хочу відповісти вашому гостю воістину воскрес. Ви знаєте, це дуже приємно, що такі відомі театральні діячі шанують традиції предків. Ви знаєте, у мене запитання, по-перше, чи буде представлено, власне, можливо, Франківським театром, можливо, якимось з чотирьох київських, саме гуцульська тематика, тому що вона зараз, власне, дещо і популярна, і дещо по-новому на неї намагаються поглянути. Це перший момент. Другий, як ви ставитесь, оскільки ми говоримо про сакуру, да, і буквально на днях Ужгород відвідала представник посольства Японії. Як ви ставитесь до того, щоб побільше саме запрошувати не тільки дипломатів з Японії, власне, які представляють Японію в Україні, але є тих, власне, хто, як кажуть, всередині має здатність і в Японії безпосередньо, скажімо так, доглядає за сакурою. Можливо, вони поділились досвідом, який би був цінним, власне, ужгородцям. Прошу.
Дякую за запитання.
Спасибі вам.
Так, ну, що стосується, почнемо з Японії. Ще в студентські роки в Києві я був свідком надзвичайно гарного концерту в Палаці Україна. Приїжджав японський колектив, жіночий колектив, танцювальний. І це вперше я познайомився з японською культурою. Що стосується сакури, от японці молодці. Через сакуру вони виходять На великі простори. Вони і Америці подарували свої сакури, вони подарунки такі зробили по Україні. Я бачив там Віталій Кличко теж в Києві, вони висаджували. Причому сакури вони адаптовують до кліматичних умов кожного краю. Це настільки вони люблять своє дерево, яке дуже гарно квітне, і свою культуру.
І свою культуру.
Ви подивіться, як вони з чаєм виходять, пропагують свою культуру чайну, як вони...
Японізація своєрідна.
Японізація всієї планети відбувається. Що стосується нашого краю, ну, по-перше, кліматичні умови для сакури дійсно у нас підходять чи не найбільше на українській землі. Що стосується того, як доглядати за сакурою, я сам висадив дуже багато дерев і продовжую це робити далі.
Сакури також?
І сакуру також висаджував, жив колись в новому районі і домовлявся з зеленгоспом, і є висаджені мною сакури в новому районі. Я переїхав з району, але дерева, на велике щастя, живуть. Хоча були такі випадки, коли люди не розуміли, що, виявляється, не можна дерево зламати, щоб собаці кинути, аби вона побігла за палкою, так? Або дитину свою не можна наказувати, ламаючи дерева, кущі, щоб десь там наказати маля. Були й такі випадки, це дуже велика прикрість. Я виїжджав на тривалі гастролі, то весною посадив дерева, повертаюся через 3 місяці, а вони підсохли. Я поливав з 4-го поверху, зносив воду під кожне дерево, висадив багато, чимало довкола. Ну і мені приємно, тому що я коли зараз заїжджаю в район, і мої дерева вже вище 4-го, 5-го поверху, уявляєте?
Яке це відчуття, правда?
Це яке фантастичне відчуття. Я дивився в перспективу. От якби кожен дивився в перспективу, що це, по-перше, легені дерева, це кисень. По-друге, це краса, це миле око, це перекриває ці всі наші залізобетонні споруди, це нейтралізує ці викиди газу, які автомобілі дають все.
Це якась згадка, зрештою, нащадкам.
Ну так, і це краса, просто це буяння краси. Тому <clears throat> я хотів би, щоб ми брали приклад з японців і з багатьох інших народів, які дуже бережно ставляться до лісу, до річки, до потічка, до озерця, до кожного деревцяті, до травиночки. От моєї доці товариш живе в Лондоні, приїжджав якраз недавно, прилітав. І ми з ним спілкуємося, він так демонструє їхні алеї, газони їхні при будинках, як все доглянуто. Ти не знайдеш навіть претензії найменші до того, як люди це все облагороджують.
Чому ви так далеко поїхали, аж в Лондон?
Це до мене, це так.
Угорщина сусідня. Маю на увазі Угорщина сусідня.
Ближче. Ну, у Угорщині легше в кліматичному плані, там трішки інший на туманному Альбіоні клімат, але люди дбають і стараються про свою землю, бо їм тут жити, з цієї води пити, цим повітрям дихати.
Так, згодна. Повітрям дихати.
Тому ми повинні дивитися дійсно в перспективу.
Чудова відповідь, пане Василю, чудова відповідь.
Що стосується Івано-Франківська.
Так.
Івано-Франківського театру. От приїжджав тут театр з Коломиї, ми були в минулому році на фестивалі в приміщенні цього театру, а тепер вони приїжджали недавно до нас, вони якраз привозили на гуцульську тему п'єсу, їздили з нею вони теж до Англії, бачите, на фестиваль «Єдині від України» кілька років тому. Надзвичайно гарна вистава була, і наповнений був зал, і люди гарно сприйняли. Вони вибудували на фольклорі гуцульському, вони вибудували на якихось речах загадкових, які побутують в народі. Цікава вистава. Що стосується нинішньої вистави, це мала сцена. Як правило, такі вистави, вони масові, що стосується...
Ми говорили про різницю гри на малій сцені і великій.
Так. А тут якраз мала сцена, тому івано-франківці привозять нам «Кохання з присмаком дощу». Ось така от вистава, навіяна оповіданням, діалог. Я думаю, що глядачам нашим ужгородським сподобається. А от є пропозиції уже від киян, зокрема від театру Лесі Українки Михайла Юрійовича Резниковича, народний артист України і герой України і так далі, запропонували, щоб восени привезти за Шевченком на безкоштовній основі свою велику виставу. Я якраз в той час перебував в Києві, але я пішов в театр Франка на живий труп. Покликали мене подивитися виставу, казали, дуже цікаво, якраз це відбулося в Лесі Українки. По Шевченку, два Шевченка. Один актор грав з театру Франка, інший з театру Лесі Українки. Оцю виставу, вона масова, майже весь колектив театру Лесі Українки задіяний в цій виставі. От вони запропонували привезти сюди в якості пропаганди. Ну і зараз російський театр не дуже в великому такому от сприянні працює, на превеликий жаль. От, і вони б хотіли, щоб зрозуміли їх і тут, на Заході, що вони люблять Україну, люблять українську культуру, люблять українські традиції. Тому, можливо, якщо ми знайдемо підтримку гарну, започаткуємо ще один фестиваль на великій сцені. І я гадаю, що такий фестиваль, який вже колись був, у нас Інтерарт, покійний Василь Іванович Руснак, був директор театру, заслужений працівник культури, був в радянський час величезний фестиваль. Приїжджали сюди з Москви, з Києва, з інших міст, з Угорщини, з Югославії колективи. І тут тривав фестиваль майже 2 тижні. Я був свідком кілька років, як відбувався цей фестиваль. Це було успішно, це було для Ужгорода, ну, великою-великою такою подією.
Складніші трішки в матеріальному плані часи зараз, але якщо так добре поміркувати, розміркувати, то, можливо, вдалося провести ще один, хай не такий потужний, але фестиваль на великій сцені.
А ви взагалі плануєте цей фестиваль робити традиційним, щорічним? Є в задумах?
Ми б хотіли, щоб цей фестиваль був на малій сцені традиційним. Причому ми так скромно зініціювали, вибірково запросили колективи, ну, по дружбі, бо в кожному з цих театрів маю своїх товаришів, друзів, які вчилися зі мною, або набуті друзі вже з часом. От, і тому ми підійшли таким шляхом. Але коли резонанс пішов про цей фестиваль, то виставлено нам було дуже багато претензій, бо ще дуже багато колективів з України хочуть потрапити на такий фестиваль. І Вінниця просилася, і з Києва ще колективи просилися, і інші міста теж заявляли своє бажання, але фестиваль, ну, має можливості свої, і він такий обмежений в часовому плані. Ну і, безумовно, це приїжджає колектив, має виставити світло, звук і так далі. Тобто в один день може бути одна вистава.
Потрібна своєрідна підготовка. Загалом в Україні багато таких фестивалів театральних?
І майже кожен театр мріяв про такий фестиваль. От ми отримали запрошення в жовтні місяці на базі Ніжинського театру, організовує спілка театральних діячів, Міністерство культури, їхня Чернігівська облдержадміністрація і театральна адміністрація організовує фестиваль, присвячений Марії Заньковецькій. Запрошують, ну, на кращу жіночу роботу з усієї України і з-за меж. До речі, раніше на цей фестиваль їхали із Угорщини, із Росії, з Білорусі, приїжджали з Молдови, з Прибалтики на їхній фестиваль. Фестиваль проводиться, хоча от я, буваючи на конференціях, на з'їздах спілки театральних діячів, як голова Закарпатського осередку, всі починають плакатися, що в зв'язку з матеріальною скрутою доводиться деякі фестивалі прикривати. От хтось їх закриває, а ми відкриває.
А хтось їх відкриває. Я дуже рада, справді, що в нас з'явився свій театральний фестиваль, і я дуже хочу вірити в те, що він стане справді традиційним щорічним, що ужгородці звикнуть до нього, полюблять його, і справді мала сцена буде заповнена завжди вщент. Отже, до нас приходив Василь Шершун, заслужений артист України, художній керівник Закарпатського українського музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв. І говорили ми з паном Василем про театральний фестиваль в Ужгороді під назвою «Під цвітом сакури». Спасибі вам за розмову, до наступних зустрічей, а з нашими глядачами поки що не прощаюсь.